Свято сили, витривалості, командного духу. Всеукраїнський олімпійський день об'єднав вихованців, викладачів дитячо-юнацької спортивної школи, бо спорт для них – це
Про характер, дисципліну, вміння долати труднощі й працювати над собою.
Старт Олімпійському дню дав символічний забіг поруч з юними спортсменами тренери.
Долучаємося до Олімпійського дня, до міжнародного руху такого на власному прикладі показуємо, щоб дітки бачили, щоб вони розуміли, що це таке, для чого це потрібно, що спорт – це не тільки е, досягнення, спорт – це в першу чергу здоров'я. І ну, важливо, щоб наша молодь займалася в місті спортом якомога активніше.
Активності, волі до перемоги вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи не займати. За дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік юні спортсмени, волейболісти, футболісти, легкоатлети, боксери, учасники змагань різних рівнів. У скарбниці нагород золото, срібло, бронза на обласних, всеукраїнських, міжнародних турнірах, змаганнях.
На чемпіонаті України в цьому році ми зайняли третє місце. В тому році було перше, друге, але в цьому році третє, можливо, на жаль, а можливо, на щастя, тому що з тридцяти команд, які приймали участь, здобути третє місце, це дуже високий результат, зважаючи на те, скільки в нас було тривог, скільки в нас було перепон в цьому році, то це дуже потужний результат. І на чемпіонаті області два перших місця, одне друге. Про дівчаток я говорю зараз, то також рахую, що це дуже достойно.
Гідно представляли протягом року місто Прилуки, дитячо-юнацьку спортивну школу і вихованці відділення футболу. Наймолодші спортсмени дві тисячі сімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого років народження – золоті, срібні призери турнірів.
Ми проводили турніри новорічні, і їздили і до Києва вже, і в Носівки були, і тут безліч турнірів провели на місцевому рівні, з різними міжобласні турніри були у нас, були команди із Полтавської області, з Київської області, з різних регіонів нашої області.
Старші футболісти на чемпіонаті України стали шостими.
Вдало виступила збірна команди відділення футболу дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого року народження, тренери Шматко Андрій Іванович, Гавура Олександр Олександрович, зайнявши третє місце в чемпіонаті області серед дванадцяти команд. Ну, для нас, я скажу, ну, враховуючи конкуренцію в нашому обласному футболі, де є команди вищої ліги Д Ф Л, Десна, Ф К Чернігів, Юність, то ну, для нас це як перша, як перемога.
Вихованці відділення дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого років народження вибороли срібло на чемпіонаті України з футзалу, який проходив на Закарпатті. Фінансову допомогу спортсменам надав Борис Приходько. Народний депутат постійно підтримує спортивну молодь.
Протягом всього року е, значно нам допомагав е, Борис Вікторович Приходько своєю командою з благодійним фондом «Разом».
Опікується розвитком спорту у Прилуках і керівництво міста.
Хотів би подякувати е, міській раді, депутатам за те, що в нас є можливості, також фінансується наша навчальна Навчальна робота, навчально-тренувальна робота.
Всеукраїнський олімпійський день став своєрідним підсумком досягнень навчального року. Для вихованки відділення футболу Марти Кононенко сьогоднішній міні-турнір – контрольний іспит всього, чому навчилася. Для дівчинки головне у футболі.
Швидко бігати, обігрувати других ой, ігроків. Командна гра – це головне в футболі.
Гліб Говорун за рік тренувань вивчив всі премудрості захисника. Найскладніше ж у грі.
Це коли моменти один на один, і треба дихати ворогу в спину, і треба якось забрати м'яч.
М'ячі виборювали, голи забивали. На канікули пішли, аби відпочити, набратися сил для нових спортивних звершень, нових перемог.